У Тернополі вже невдовзі суттєво подорожчає часник. Запаси так званого зимового вже починають вичерпуватися, та й якість погіршується. А ярий буде в рази дорожчий, розповідають продавці. Скільки коштує на ринку цей важливий для багатьох страв овоч, дізнавалися журналісти Терену. Зимовий часник зараз обійдеться від шістдесяти п'яти гривень за кілограм. Привозять його переважно із навколишніх сіл.
Це часник зимовий, сорт називається Любаша. Цей, наприклад, коштує сімдесят п'ять гривень, цей коштує сімдесят п'ять і цей коштує сто тридцять п'ять.
Від чого залежить ціна?
Тобто від фракції цей трошки більший і він тверденький, цей трошечки вже, може, м'якуватий робиться.
Зимовий часник у продажу буде ще недовго, а от сезон ярого тільки розпочинається. Кілограм такого часника зараз продають в середньому за сто двадцять гривень. Як кажуть продавці, приблизно через місяць-два ціна почне зростати й може сягнути ста сімдесяти гривень за кілограм.
Його садять весною і хочуть їсти люди. Тоді він, відповідно, що він тверденький, гарний. Правда, в нього є дрібні зубці, але для харчування він дуже підходить.
Частина тернополян, з якими поспілкувалися журналісти Терену, вирощують часник самостійно. Цей продукт люблять й додавати до багатьох страв.
В міру їм, в міру даю. Часом купляю, часом свій.
Якщо купляєте, то в якій кількості?
Ну, пару головок, його зараз нема змісту на цілу зиму закупляти.
Ми маємо свій, вирощуємо. Та даємо до всього. Я, наприклад, навіть до борщу даю. Їм з борщом, <laughs> часник, до всього. Плов, все.
Ну, люблю чесник з м'ясом люблю, наприклад, так, прикуску. Ну, багато ні, а так, в міру. От. Ну, і так, не знаю, я, я не кулінар, не готую такого нічого, а що там жінка готує, то вона знає, скільки до чого давати.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.